Судитися стало дешевше. Подати апеляцію або касацію тепер стало вигідніше. З шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року діють нові ставки сплати судового збору. Це хороша новина для фізичних осіб і ФОПів. Що саме змінилося? Раніше при поданні апеляційної скарги потрібно було сплатити сто п'ятдесят відсотків ставки збору, а при поданні касаційної скарги двісті відсотків. Нині ці ставки залишилися беззмінними, але законодавець встановив граничні межі максимального судового збору, які не можуть перевищувати їх. Так, зараз при поданні апеляційної скарги розмір судового збору не повинен перевищувати восьми розмірів прожиткового мінімуму. А якщо справа стосується сім'ї, соцзахисту, житла або здоров'я, то такий розмір не повинен перевищувати трьох прожиткових мінімумів. В свою чергу, для подання касаційної скарги до суду касаційної інстанції розмір судового збору не повинен перевищувати десяти розмірів прожиткового мінімуму, а для соціальних справ такий розмір становить не більше п'яти. Це реальний шанс відстояти свої права в даних інстанціях. Збережи дане відео, якщо плануєш подати скаргу і правильно сплатити судовий збір.